То давайте пан Калитинський буде командувати. Беріть, будь ласка, коцюбу між ноги. Коня. Тільки куди ж ви? Між ноги, між ноги, гарно. Оплески! Молодець який! Подивіться, який кінь вороний. Чи це білий? І тепер скачи. Ту-ду-дух, ту-ду-дух, отак. В Європу, в Європу.
Дудух, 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 дудух. Ну сильніше. Ну що, не вмієте скакати, ви не доскочите, як ви так скакати будете.
Тр-тр-тр. Стоп, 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 стоп. Так, добре, добре, добре. Ну що, чого ви сюди прискакали? Як вас звати ще раз скажіть?
Сюди прискакали калиту.
Хоче калиту кусити, а в нас є писар, який буде писати. Коротше, кажіть, я пан Калитинський.
Я пан Калиту.
Дівчата загадають вам загадку, перевірять, чи ви... Дівчата не загадають, я загадаю. Хто над нами верх ногами? Не підказувати, не Янукович, куди? Ну? Хто це такий розумний? Зараз ми вам зразу Ес Бе У тут стоїть, знімає, так що... Чий кінь? Януковича коней нема. Наш кінь. Неправильно. Ну добре. Е, не треба підказувати, загадку не відгадав. Хто знає правильну відповідь, того пан писар. Хто? Місяць, ми вас зараз попишемо. Добре. Загадку нікому не скажемо, відгадку цієї загадки. Але, дівчата, давайте побачимо, як він танцює, да? М-м, ну, кажіть, хто? Правильно. Ходіть.
Зайчик, ніжками чеберяє, коли такі ніжки мала, то я ними чеберяла, як
І співаємо всі. Головне не наступити.
як той Коли такі ніжки мала,
Швидше! Швидше, швидше, швидше! Дай, дай. Молодець! Хоч і дурний, ой, загадку не відгадав, а, але зато гарно стрибає. Бачите, жодного разу не наступив на коцюбу. І, і пан писар каже, якщо засмієшся, такі правила. Хто сміється, особливо пан Коцюбинський, то, то да, буде Вітьок, буде писок попи... Пиши, пиши. Пи... Він сміється, буде либиться. Давай. Ну, кусай. Ай! Хе-хе-хе. Добре, на, на, я тобі нижче опущу. Куди руками не можна? Пиши, добре пиши. Знімайте його. Ой, око ціле. Володя, ну, бачите, ще й до окуліста доведеться йти. Ну. Води дайте око промити. Лужний розчин, який пече.
Шампанського!
Добре, давай йому дамо вкусити. Заплющеними очами. Ну, пробуй, пробуй. Акуратно, я поможу. За те, що так постраждав.
Открывай ширше рота, щоб як ворота.
Не лежи, кусай!
Сміливіше куса!
Покосив калиту за солодку п'яту, а солодка п'ята, калита, калита, оплески! Молодець!